Рада бачити вас на моєму каналі, я в магазині Копійочка. Покажу вам сьогодні, що цікавого є до Дня Святого Валентина. 199,90 ведмедик із сердечком є у двох відтінках. І такий ведмедик, ціна така ж сама. Підставка дерев'яна для фото 200 гривень. Манюсінька керамічна чашка 19,50. Шкарпетки із сердечками є світлі та темні 40 гривень. Погляньте, які приїхали красиві чашки, всередині квіточка і зелена ручка 150 гривень. Такі варіанти із сердечком 94,90, є рожева та блакитна, 26% знижки. Така цікава чашка з блискітками, але цінника, на жаль, немає. Склянки фігурні, дуже тоненьке скло, треба дуже акуратно тримати в руках. Ось такий варіант з трубочкою. Пташка на дуже тонесенькій ніжці. Ціна 200 гривень. Чашка до Дня закоханих 29,90, 70 гривень. Прозора скляна із сердечком 50. Чашки з ложечкою та кришкою 199,90. Набір цукерок з любов'ю, волинські солодощі 140 гривень, 360 грамів. Свічка ведмедик 49,90. Така свічка 2 сердечка 50 гривень та одне серце також 50 гривень. Цукерки Рафаело 179,90, вага 150 грамів. Любімов, упаковка цукерок 125, 208 грамів. Нічник сердечко червоне 40 гривень. Ось така свічка ведмедик 29,90, 60 грамів. Свічка у вигляді сердечка 20, 50% знижки. Фоторамки 15 на 21 см. Є різного кольору оправа, ціна рамки 40 гривень. Така рамочка 100 гривень, 59,90, 79,90 та 60 гривень. Печиво хіт 44,90, 220 грамів. Чашки із сердечком та котиком 40 гривень. 50% знижки на пасту шоколадну 350 грамів. Шкарпетки однотонні з мереживом 60% бавовна 19,90. Пакети для сміття 20 гривень, 30 штук упаковка. Туалетна вода жіноча зі знижкою 50%. Ціна 49,90. Є дуже багато різних ароматів.
Зубна паста відбілююча Простодент 24,90. Бритва для чоловіків та для жінок 29,90, 3 штуки упаковка. Місіс Хелен кисневий відбілювач 60 гривень, 450 грамів. Локшина швидкого приготування 22 гривні. Каша вівсяна з курагою, з малиною, з ананасом 5,90. Попкорн зі смаком карамелі та кока-коли 23 гривні. Горошок та кукурудза 420 грамів упаковка 31 гривня. Трави в асортименті прованська, кріп, петрушка, цибулька, італійська, вага 10 грамів 6,90. 75 фольга 10-метрова. Пергаментний папір 5-метровий, ціна 34,90. Поліетиленова скатертина однотонна 39 гривень. Прихватка кухонна тканинна 40 гривень, є ще ось така силіконова за 80. Мішечок кондитерський з насадками 47 насадок. Підставка під гаряче кругла 25. Є ще ось така коркова 40 гривень. Кухонний рушничок вафельний, ціна 59,90, 25% знижки. Такий рушничок кухонний з малюнком 60, мікрофібра. Рушничок дитячий з малюнком котика 50 гривень, 25 на 50. Килимок для сушки посуду 70, такий з малюнком ще є. Ціна також 70. Підставка для суші бамбук 39. Декоративна підставка на стіл або як килимок у шухляду 29,90. Скатертина ПВХ 60 на метр 29,90. Кухонний рушничок 40 на 60 см. Ціна 69,90. Пакети 22 на 45, упаковка 100 штук 35. Такі пакети без ручок 59,90, 350 штук. Пластикове блюдо 50. Стакан пластиковий сердечко з золотим обідком 40. Пластикова підставка на 4 відділення 135 гривень. Стартувала знову акція «Обміняй стару каструлю або сковорідку на нову та отримай знижку». Акція діятиме до 14 березня. Декоративне блюдо скляне листок 99,90. Тарілочки для закусок сердечка 143 штуки упаковка. Блюдо скляне менажниця 89,90.
Сковорідка 285 20 см. Сковорідка 28 см 1100 гривень без кришки. Сковорідка алюмінієва для млинців 150. Каструля 400 гривень 800 мл. Каструлька металева зі скляною кришкою 500. 1,5 літрова. Така сковорідка важка із кришкою прозорою скляною. З індукційним дном 26 см 775 гривень. Хлібничка 40 гривень. Вкладка пластикова для столових приборів 89,90. Керамічний набір для солі та перцю 75 на підставці. Набір ложок та виделок, упаковка 6 штук, ціна 40 гривень. Такі цікаві чашки прозорі без цінника. Глечик скляний із пластиковою кришкою 129,90. Графін скляний 400 гривень. Склянка низька 25, склянка висока 27,90. Склянка гладка висока 40 гривень. Набір низьких склянок 4 штуки 299,90, 180 гривень 3 склянки високі. Набір стаканів 6 штук упаковка 259,90, 345 грамів 1. Келихи 300 гривень 2 штуки. Набір для води, глечик та 2 склянки 150. Графін пластиковий для води 245. Така чашка за 60 гривень. 44,90 з котиком 29,90. Металева чорна серветниця 50. Пластиковий набір для спецій 4 відділення 200 гривень. Фляга металева 100 гривень. Термос червоний 299,90. Чашки прозорі скляні 65. Дякую, що дивитесь. Вдалих вам покупок. На все добре!